До війни Юрій Шкіндер працював на підприємстві «Укрграфіт», а з початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем у сто десяту бригаду Т Р О, де був кулеметником.
Ніколи не думала, що за сімнадцять років, що він такий у мене сміливий. Він сказав, що я не хочу, щоб ця війна повернулася до моїх дітей, до моїх синів.
Юрій Шкіндер воював на Донецькому напрямку, там і отримав два поранення.
Рука його відірвала палець. Йому хлопці говорили, казали, що е, можна списатися. Ну, він сказав, що я своїх побратимів не, не брошу, не кину. Реабілітація, я знову повернувся. Е, півроку Сумська область. Я гадала, що пі-, після цього поранення більше нам нічого не загрожує. Була надія, що він спишеться. І в двадцять четвертому році
Рік тому захисник отримав смертельне поранення в селі Піщане. Це Куп'янський напрямок. Вдома герой не дочекалась дружина та двоє синів. Ольга каже, Юрій і сам рано втратив батьків, проте не зламався. Усього себе віддав сім'ї, багато працював, щоб жили в достатку. Друзі родини додають, загиблий воїн був дуже чуйним і ніколи не відмовляв в допомозі.
До нього звертаєшся, і він допоможе. Допоможе не тільки е, щось зробити, а ще й словами. Він був завзятим до всього, до навчання, до роботи, до сім'ї. Е, Це людина, яка е, показувала приклад не тільки своїй сім'ї, а ще й нашому двору.
На будинку, де жив Юрій Шкіндер, з'явилася пам'ятна табличка. За ку ар-кодом запоріжці можуть дізнатися історію полеглого захисника. Встановила її громадська організація «Разом ЮА». Кажуть, це вже третя дошка в нашому місті.
Це була ініціатива родин, це їх було, ну, це потреба їхня. Це єдиний дизайн, це вся інформація стягується на сайт з табличок. Є сайт «Меморіал честі» Запоріжжя створений, коли наповниться вся історія героїв. Тобто, ну, розробили, подивились досвід інших країн, саме Америки, як там вшановують героїв, і прийняли їх досвід, досвід інших міст, саме Львова, бо у них, як завжди, все дуже гарно. Запоріжжя точно не, не буде гірше. Розробили дизайн, розробили таблички, розробили нормальний процес встановлення і почали встановлювати.
дуже вдячна. Вони дуже багато роблять для військових ветеранів. Зробили цей проєкт встановлення меморіальної дошки.
Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.